Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Христос посеред нас. День пам'яті Святого Миколая Чудотворця шанують на Сході та на Заході християни та мусульмани. Усе життя Святого Миколая було сповнене благодіяннями та чудесами. Церква прославляє Миколая Чудотворця як швидкого помічника усім, хто опинився в біді та скорботі. Він допомагав потопаючим, визволяв поневолених, рятував від смертельної кари невинних, зцілював хворих, повертав зір, мову, позбавляв кульгавості, допомагав позбутися убогості, дарував їжу голодним. Був помічником та заступником. Він швидко з'являвся там, де потрібна була допомога. І сьогодні він приходить до тих, кому необхідне його заступництво. Його чудес не злічити. Усе життя Миколая Чудотворця було сповнене любов'ю до ближнього. Навіть смерть не зупинила його благочестивих справ. Його чудеса звершуються і сьогодні. Народився святий Миколай у двісті п'ятдесят сьомому році після Різдва Христового в Малій Азії, у мирлікійському місті Патарі, у родині Феофана і Нонни, людей віруючих і заможних, які відрізнялися добропорядністю та милосердям. Довго його батьки не мали дітей, та як нагороду за праведне життя Господь подарував їм сина. Народився святий Миколай у важкий час, коли в усій Римській імперії переслідували і вбивали християн. Юнак був стриманий, схильний до самотного життя, любив відвідувати храми Божі. Зважаючи на правдиве життя Миколая, його рідний дядько, єпископ Патарський, посвятив його в сан пресвітера.
Втративши своїх батьків, отриману спадщину Миколай віддає потребуючим. Одного разу святий Миколай зажадав поклонитися місцям, освяченим чудесами Ісуса Христа. Відвідавши Єрусалим, він вирішив не повертатися додому, а піти в пустелю і присвятити себе служіння Богу, постом, молитвою та зреченням від сну. Проте Бог відкрив йому свій намір, звелів повернутися на батьківщину, щоб в ньому прославилось ім'я Господнє. Зрозумівши свою місію, святий Миколай прибуває до головного місця Лікії, де його ніхто не знав. Там його обрано єпископом. Але перед цією подією святий Миколай мав чудесне видіння. Вночі йому з'явився Спаситель і вручив святе Євангеліє, оздоблене золотом і коштовним камінням. А сама Божа Матір поклала на нього єпископський омофор. Святий Миколай для пастви був прикладом християнського життя. Двері його дому були відчинені для всіх. У час гоніння на християн святий Миколай сміливо зміцнював у Лікії християнську віру, за що разом з іншими був кинений до в'язниці. Там терпів голод, спрагу, образи, знущання і страх смерті. Однак словом і власним прикладом він підбадьорював і зміцнював тих, хто були поруч. Святий Миколай був учасником Першого Вселенського собору в триста двадцять п'ятому році. На запрошення імператора Константина у місті Нікеї зібралося триста вісімнадцять єпископів, щоб вирішити церковні справи. У роботі собору святий Миколай показав себе палким охоронцем чистоти віри, вступивши проти єресі аріанства. У подвигах любові до Бога і ближніх проходило усе життя архієпископа Мир Лікійського. Він відійшов у вічність в триста сорок другому році. З його тіла виходило цілюще миро та пахощі. двадцять другого травня церква відзначає перенесення мощей святого Миколая Чудотворця з Мир Лікійських до міста Барі, Італія. Спочатку вони знаходилися у храмі святого Іоанна Предтечі. Однак, відчувши їх чудодійну силу, жителі Бари спочатку спорудили в ім'я Миколая розкішний мурований храм, в якому і поставили позолочену раку. Через три роки після перенесення мощей до Барі їх урочисто поклали під престолом у вівтарі новозбудованого храму, де вони перебувають і досі.